Отже, Канада чи Європа? А може США? А може Австралія? Чи Нова Зеландія? Що ж краще обрати українцям сьогодні? Вітаю, друзі! Все частіше я отримую листів від українців з проханням надати мою таку персональну думку, що я вважаю про Канаду, про Європу, яка опція краще для українців, що обрати. І в цьому відео я надам мою персональну позицію, мої персональні висновки, щоб я обрав. Але я сподіваюсь, що це буде корисно для більшості українців, які зараз вагаються і обирають шлях, обирають країну, куди ж їм переїхати, куди їм податись. Я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Залиште 4-5 слів в коментарях під цим відео. Ну а ми давайте з вами розглянемо можливості, які зараз є у українців, і яка можливість надає більше <laughs> можливостей українцям. Давайте з вами це розглянемо. За останній час я мав нагоду поспілкуватись з багатьма українцями, які приїхали сюди в Канаду, не тільки в Вінніпег, а й в інші міста Канади. Я бачу багато розочарування і, звісно, треба мати на увазі, що більшість українців, які зараз приїжджають до Канади, вони мають опит роботи у Європі, у Польщі, у інших країнах Європи. Тобто ці українці, вони вже бачили гарне життя, так? Вони мають можливість порівнювати життя в Європі з Канадою чи з якимсь іншим містом. На зараз є можливість для українців переїхати не тільки у Європу чи в Канаду, також можна переїхати в США, там є якісь програми, я чув, в Австралії. Тобто зараз українці мають дуже такий великий спектр вибору, куди вони можуть поїхати. Звісно, все залежить від якихось базових основ, таких як язик, мова, таких як належність фінансової подушки і таке інше. Але Зараз є унікальна можливість у українців почати життя спочатку, так? Тобто повністю змінити своє життя, почати все у новій іншій країні, більш розвиненій країні, ніж Україна, і тобто запроваджити кращий фундамент для себе і для своїх дітей. І зараз я чую багато таких відгуків від українців, які побували в Європі, попрацювали в Європі. І, звісно, вони порівнюють Канаду з Європою, і це порівняння не на користь Канади. І я розумію цих людей, я розумію, що вони мають на увазі. Я завжди казав, кажу і буду казати, що Європа, як для мене, так, якщо навіть після 7 років життя в Канаді, у мене немає такого опиту життя в Європі, так, але я бував в Європі декілька разів, я навчався трохи в Європі, і в мене є якась можливість порівнювати Європу з Канадою. Отже, мої преференції досить остаються з Європою. І для мене порівняння Європи з Канадою – це як порівняти Жмеринку з, наприклад, Парижем. Так? Тобто, звісно, ви можете жити дуже гарно у Жмеринці. Я не маю на увазі, що Жмеринка – це погане місто. <laughs> Ні. Дехто і в Жмеринці живе дуже гарно, так і не планує уїжджати нікуди. Але в Жмеринці ніколи не буде Ейфелевої башні, в Жмеринці ніколи не буде Єлисейських полей та інших таких дуже інтересних місць, де ви можете побувати, знаходячись во Франції. Отже, звісно, кожна людина, кожна родина вирішує, що їй ближче, які в неї цінності. Але хочу сказати, якщо б в мене 7 років назад було, 7 років по тому була можливість переїхати до Європи, в тому статусі, в якому я переїхав до Канади, я би 100% обрав би Європу. Я би не дивився на Канаду. Для мене, окей, в той час в мене не було такої можливості, як зараз є у українців, да? Тобто я мусив пройти декілька етапів для того, щоб отримати цю можливість переїхати до тієї ж самої Канади. І Канада була для мене, чому Канада? Тому що на той час Канада була єдина країна, яка надавала можливість мені та моїй родині переїхати у статусі постійного резидента і <clears throat> використовувати цей статус зразу, коли ми в'їхали до Канади. Так? Тобто інші країни у Європі, я б зміг би, мабуть, переїхати до Європи через роботу чи щось таке інше, але я не розглядав таку опцію, тому що я не хотів залежати від роботодавця чи якихось обставин, які я не мог контролювати. Так? Тобто в Канаду я в'їжджав в статусі постійного резидента. Я мог працювати тут, я мог не працювати тут, я мог робити все, що мені завгодно. І моє постійне резидентство від цього не залежало. В Європі не було таких опцій для мене, для моєї сім'ї, тому я обрав Канаду. Що стосується українців зараз, то ви що в Європу, що в Канаду, ви приїжджаєте по робочій чи студентській візі. Тобто ви не отримуєте цього статусу постійного резидента ні в Європі, ні в Канаді, ні в США, ні в Австралії, ні будь-де в іншій країні світу. Тобто у вас, в незалежності від країни, у вас однакові кондиції. Тобто вам потрібно працювати, вам потрібно відпрацювати деякий час, вам потрібно скласти іспит з мови, і вже тільки після цього ви можете отримати постійне резидентство чи щось таке. Я впевнений, що в Європі, в європейських країнах також є механізми, де ви зможете отримати постійне резидентство і потім отримати громадянство. Чи це так швидко може статись, як в Канаді, я не впевнений. Це, мабуть, залежить від країни, так? Але те, що це можливо, я впевнений. І зараз для більшості українців цієї преференції канадської, як отримання постійного резидентства і приїзд у країну у статусі постійного резидентства, він нівелюється, тобто його немає. Так? Вам потрібно розпочинати все з початку і проходити цей процес, знаходячись вже в країні, де ви будете, яку ви оберете. Які мої персональні преференції Європи перед Канадою? Це, по-перше, це більш розвинені країни. Тобто Канада – це така велика-велика деревня, тобто так, це великий-великий хутор, і навіть у великих містах, таких як Торонто, Ванкувер, ви не знайдете таких історичних місць, як у Європі. Тобто Європа має дуже-дуже таку велику історичну цінність. Там все це будувалось тисячоліттями, like, Я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Так, в Канаді комфортне життя. Якщо ви досягнете левела, рівня, то у вас буде дуже таке непогане життя, дуже комфортне життя, але ви ніколи не отримуєте більшість того, що ви будете бачити, з чим ви будете насолоджуватись кожного дня в Європі. І навіть зараз я працюю над тим, щоб організувати собі і моїй родині можливість все ж таки колись у майбутньому переїхати до Європи. Тобто Канада для мене дуже класна країна, дуже комфортна країна. Я вдячний Канаді за багато різних вещей. Але я все ще також сподіваюся, що у майбутньому я зможу переїхати до Європи у більш-менш хорошому статусі. Так, не в статусі працівника, де я буду залежати знов від роботодавця чи щось, а в якомусь іншому статусі. Отже, для мене преференції були б Європа, це було б на першому місці. І я чесно виказую мої думки. Також дуже велика таке преференція Європи – це дистанції. Так? Ви дуже легко можете з європейської, будь-якої європейської країни дістатись України. Якщо у вас в Україні є родина, є друзі, є якісь місця, які ви хочете навіщати часто, ви можете це робити дуже таки швидко і дешево. Щоб дістатись України з Канади, вам <laughs> потрібно буде 2-3 доби і куча грошей. Це інше таке питання, яке треба мати на увазі. Ну і в той же Європі ви можете подорожувати, окей, переїзд з Франції до Німеччини чи до Польщі буде набагато швидше для вас, набагато дешевше, ніж приїхати з Вінніпегу, наприклад, до Торонто, чи з Торонто поїхати до Калгарі, чи <laughs> щось таке. Це Канада, це велика країна, і подорожувати навіть в одній країні внутрі Канади це дуже-дуже так потребує багато часу і багато грошей. Тобто для мене Європа має безліч преференцій. Це якщо порівнювати з Канадою. Якщо порівнювати з США, Probably, я не жив в США, в мене немає досвіду життя в США, але що я чув навіть від канадців, про які мають досвід життя в США і в Канаді, знов таки залежить від людини, від ваших здібностей, від ваших, скажімо так, що ви любите, що ви не любите. Стосовно мене, декілька людей говорили мені, що для мене було би краще життя у США, тому що я людина така активна, я багато чому навчаюсь і багато де приймаю участь в різних івентах тут в Канаді. Я маю на увазі моїх івенти, які стосуються моєї роботи і все таке інше. А для людей, які люблять просто спокійно працювати, Канада – це ідеальне місто. Тобто тут ви будете захищені від всього і будете мати доволі таки комфортне життя. Тобто це такі мої преференції, і це мої такі персональні вимоги до країни, до життя. Так? Звісно, це мої, як я вже сказав, у вас мають бути інші преференції, інші вимоги, інші цінності. Я сподіваюся, що я зрозуміло довів мою думку до вас, і ви зрозумієте мою позицію. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити 4-5 слів у коментарях під цим відео. Не знаю чому, але все ще 65% моїх глядачів не підписані на мій канал. І при цьому вони повертаються і дивляться регулярно мої відео, що хорошо, що гарно, що не підписані, це не гарно. Не забудьте підпишитись. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!